Всім привіт, доброго ранку. Вітаємо вас із першим днем весни. Весни? <laughs> У нас весняна погода.
Новим роком.
З Новим роком, дорогенькі наші підписники. Всіх вітаємо, бажаємо всього вам самого найкращого, мирного неба, здоров'я міцного, щастя, благополуччя і всього-всього самого найкращого, що ви самі собі побажаєте.
Мені сказала вчора Ліда, коли я поздравляла, що я саме головне здоров'я, вона сказала, що ні, здоров'я не головне. Так що бажай тепер так, як мені вчора сказали.
Значить, дивіться, я вам зараз все розкажу. Коли люди бажають здоров'я найголовніше, то це неправильно, тому що для кожної людини, ну, може, у людини є здоров'я, але у неї немає грошей, немає за що їсти купити.
Щастя.
Ні, немає за що їсти купити. То здоров'я якби їй побажали, а грошей то в неї немає їсти купити. Або, наприклад, у неї є гроші, є здоров'я, але у неї немає щастя, у неї немає другої половинки, або, не знаю, там рідні там погибли десь, да? То їй треба побажати другого. Тобто ми повинні завжди бажати один <clears throat> одному всього самого найкращого і того здійснення ваших мрій, щоб те, що ви хочете, те, що вам треба, щоб воно здійснилося і було, а не те, що ми вам побажаємо.
Грошей. У нас що у нас болить?
Ну, у кого що болить? Я б вам побажала побольше грошей, слави, знаменитості, багато підписчиків.
А я здоров'я.
Мама вам здоров'я побажала. Так що ні, щоб в цьому році у вас було все, що ви самі собі побажаєте, бо ви самі найкраще знаєте, що вам не вистачає.
Що не вистачає.
Тому <clears throat> я від мами убігла, так вона тепер на всі Крупувки поздравляє круповчан. В общем, так от, ми з мамою йдемо 1 січня зробити новий манікюрчик. Всі робили до Нового року, а ми робимо перший манікюр в новому році. Це в мене VIP-клієнт, моя мама.
У нас є гості з України приїхали. Нежданчиком, як завжди.
Да.
Тоня, зятя нашого сестра.
Да.
Тут мама її з внучкою, з сином.
Да, так що вони до нас приїхали в гості.
Приїхали, привезли нам конфет вкусних рошеновських.
Українських.
Вкусних, вкусних, много-много. Привезли нам лікарства.
Тоже. Що немаловажне.
Тоже хорошо. Да, так що ми сьогодні півдня просиділи і не набалакались. Вони пішли десь на Губаловку. Вернуться, сказали, прийдуть ще.
Да, так що.
Все дорішаємо, що не дорішали.
Ну. А ми, може, зараз прийдемо, якщо у нас буде настроєння, то включимо прямий ефір з мамою. Пока я буду пилять, поболтаем.
Це якщо буде настрій.
Интересно. Да. Интересно, а що?
Не факт.
<laughs> Короче, я поняла, не буде. Не буде. Если мама сказала не факт, значить не буде прямого ефіру. Я вам ще ніяк не змонтирую вчорашній день, но сьогодні він вийде перший вчорашній день, а потім вже вийде це. Так що.
А у мене заряд, як завжди.
Який?
Люди в новому году йдуть в нове будуще, щось мечтають, планують, а я не хочу знімати.
Опять? Ну нічого, зараз сделаем маникюр, обновим, і сразу стане все легше. Пошли туди, де нема людей, я не можу в центрі йти знімати. Я такий блогер, що я ще, оце мене смущають люди. Як правильно колись написав мені підписчик, що я боюся людей і боюсь балакати, коли проходжу мимо людей. Так і є. Ви от завжди кажете правильно. Я боюся. І думаю, що 99% людей всі бояться знімати себе на камеру в людному місці. Так що такі якісь діла.
Скільки процентів?
99.
А ще 90%,
Із тих 99.
<laughs> да, які йдуть нам навстрічу, дуже хочуть заглянути в камеру.
Що ж там вони делають?
<laughs> Що ж воно там таке? Чи ти повернута камера до людей?
Ось о.
Ой, за того вони такі дивляться.
Всі дивляться. Що ж там видно, чи красиво вона виглядить.
Ой, то таке, так що якось так.
Все, зробила я нігті мамі новогодні, червоні. І мама пішла додому, а я пішла гулять. Ну як гулять? Рішила пройтися, ще не дуже темно. Думаю, пройдусь, поболтаю з вами, потому що зайду в квартиру і вже не захочеться. У нас там не сильно освіщення хороше, в общем, не дуже я люблю там знімати відосики. Так що думаю, зараз, наверное, пройдусь до Жабки, тут біля Ужонду є. І куплю кофе. І потім уже зайду в парк. Просто пройдусь по парку, поснимаю гори красиві. Сейчас так прям види класні. У нас погода сьогодні плюс 7, 8, десь так. І це, так що погода хороша. В цьому году сцена, конечно, набагато менша, не така, як в тому году була. Ну і ті года. Концерт був не такого масштабу. Ну і, звісно, що сцена буде не така велика. Ну, чого, люди вчора були. Я виходила з Богданчиком вчора минут на 15. І було трошки людей, не так, як обично, ну були. А сьогодні вже розбирають все. Ось така сцена. І так виглядають гори. Класно. Який гарний закат. Захід сонця. Взяла каву собі і йду в парк погуляю. Ой, як гарненько. Дивіться. Сьогодні алерт прислав, що буде сильний вітер. Був вітер і зараз вітер. Ну, не прям такий сильний. Може, ще вночі буде.
Не знаю. Як класно, що я сьогодні зайшла в парк. Дивіться, яку красиву картинку мені вдалося зняти. І ця картинка останеться у мене на каналі. Супер просто. Я просто в шоці. Ой, загалом, що я хочу вам сказати, я вже буду закінчувати це відео. Це відео буде коротшим, ніж в предыдуще моє відео, бо там я готувала і було дуже багато всього цікавого. Сьогодні хочеться закінчити 1 січня на такій позитивній нотці. Всього всім найкращого. І зустрінемося вже в наступних відео 2025 року. Хтось вчора не довіз тележку з якогось магазину. Цікаво, з якого? А, Lidl.